Привіт-привіт, мої любі овни! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. Я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі. Ну що ж, подивимось, овни, що ж вам принесе травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розповідайте, прекрасні, вогняні, активні, динамічні, як ви відсвяткували ваші дні народження. Я з великою цікавістю почитаю, я знаю, що ви придумали кожен щось цікавеньке, або, можливо, з такою кількістю ретроградних планет хтось захотів побути у сімейному колі. Як ви провели ці дні? Розкажіть. Так, подивимось, що ж вам принесе цей травень. Розпочнемо ми з колоди Таро традиції і подивимося, овни, для вас. Карта правосуддя, і це у нас якісь юридичні справи, правові. Можливо, це документація, можливо, хтось з вас буде підписувати якісь папери, оформлювати документи, звертатися до юридичних структур. Це можуть бути як і судові структури, так це може бути нотаріус, це може бути оформлення якихось, наприклад, податкових декларацій, підпис якихось документів, оформлення або переоформлення. До речі, навіть це можуть бути якісь візи, або ви якісь збираєте документацію, щоби надати якусь звітність, або ви по цій карті вже можете отримати довгоочікуваний результат, якщо у вас велися якісь судові справи, або якщо у вас якісь договори були, хтось там, наприклад, заключає договір, то тут уже по цій карті дуже гарно закінчиться це все і для вас на краще. Що ще принесе овнам цей травень? Овни для вас. Королева Пентаклі. Можливо, ви заключаєте цей якийсь договір з фінансовою стороною. Це у нас дівчина, жінка, може бути телець, може бути діва, може бути козиріг. Це може бути ваш бізнес-партнер, це може бути ваш діловий партнер, це може бути дружина, мама, сестра. Зазвичай ця дівчина, ця жінка хороша господиня. Ця жінка, вона вміє з фінансами обходитися, вона вам може дати якусь фінансову пораду, ресурсну пораду. Не обов'язково це фінанси, це може бути взагалі, як правильно розпоряджатися своїми ресурсами, як правильно вести господарство. Це зазвичай дівчина, яка може бути, до речі, вашою керівницею, яка взагалі заможна і вона знає, як примножувати фінанси. Так. До речі, може бути заключення, там, придбання з цією людиною чогось і заключення договору. Так, овни, що ще принесе Вам травень. Овни, вісімка кубків, ви покидаєте якесь місце, або ви покидаєте, наприклад, місце роботи своє, ви можете покидати посаду, ви можете договір залишати, завершувати, закривати цю якраз угоду. Хтось вирішить піти з робочого місця, хтось вирішить піти зі стосунків. Для когось це може програтися як переїзд, але ви покидаєте якесь місце, яке уже вам не резонує, яке уже, овни, не робить вас щасливими. Це, до речі, може програватися як чийсь відхід, або чийсь від'їзд, або хтось, наприклад, від'їжджає. Ця карта пов'язана, до речі, з затемненнями. Можливо, це буде логічне продовження того, що зародилося у вас або минулої осені, до речі, або цієї весни. Так, я хочу ще одну карту з цієї колоди, овни, для вас. Так, що ще? І це у нас ієрофант, можливо, це якесь релігійне свято, це може бути навчання, це можуть бути вищі навчальні заклади, це може бути обмін досвідом, це, до речі, можуть також бути релігійні свята, відвідання місць сили, відвідання святих місць, відвідання храмів дуже часто програється. Можливо, хтось буде відвідувати там кладовище також по цій карті, або ви знайдете свого духовного вчителя, ви знайдете наставника свого, ви знайдете свого коуча, наприклад, свого вчителя. До речі, якщо ви тут будете потребувати чиєїсь поради, чийогось благословення, також ви можете звертатися за цим, і ви обов'язково знайдете свого вчителя. Або ж ви будете, овни, тим, хто ділиться цими знаннями. До речі, ця карта також може часто означати якісь релігійні свята. Це може бути і вінчання, і хрестини. Ось так. І ще одна карта для вас, овни. Що ще принесе овнам травень, овни. Двійка жезлів, і це у нас певні сумніви, вибір шляху, вибір вашого майбутнього шляху. Можливо, ви обираєте, куди ви поїдете. Можливо, там дійсно було на початку це оформлення якихось віз, оформлення документів. Ви нарешті завершуєте, до речі, по цій карті якийсь процес. Це процес свободи. У когось завершиться навчальний рік, у когось завершиться цикл, важливий для вас, і ви завершуєте взагалі цей етап, і ви завершуєте його гармонійно. І ви далі йдете у масштаб, ви йдете у гармонію зі світом, ви відчуєте себе вільним або себе вільною. Хоча ви тут ще можете сумніватися, що робити далі. Бачите, тут юнак, він розглядає карту. Можливо, ви сумніваєтеся щодо вашого майбутнього шляху, обираєте між двома країнами, обираєте між двома місцями роботи, між напрямком, куди вам їхати, куди вам йти, з ким вам співпрацювати.
Ця карта, вона ще говорить про вагання. Так, тут, мені здається, після завершення якогось одного етапу у вас розпочинається зовсім новий етап. Двійка жезлів, вона каже, що все ж таки потрібно буде зробити вибір. Дуже довго ви поєднувати два напрямки не зможете, але все ж таки прислухайтеся до себе і зробіть цей вибір вірно. Ви можете поєднувати, наприклад, два партнерства також тимчасово, але потім вам потрібно буде прийняти рішення. І ще у нас, овни, на сьогодні є оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. І подивимось, яка практика буде сприятливою для овнів у травні. Овни, для вас це провести час з тваринами, це час з домашніми улюбленцями. Це можуть бути зоопарки, контактні зоопарки, це можуть бути прихистки для тварин, притулки, допомога притулкам. Це можуть бути і ваші домашні улюбленці. Хтось, можливо, думає над тим, щоби завести домашнього улюбленця. Овни, тваринки, вони безмежно заряджають нас енергією, вони дуже вдячні нам, і нам потрібно також їм допомагати. І сьогодні у мене ще є одна для вас колода, новенька, це Оракул. Ця колода в мене вперше на Ютубі, тож давайте поекспериментуємо. Кожен з вас давайте зараз загадає якусь свою ситуацію. Це колода з маленькими такими відповідями, натяками, так, ні, можливо. Загадайте зараз ситуацію, яка вас зараз, можливо, турбує, можливо, вас турбує якийсь термін, і тут ви зможете подивитися, що ж вам скажуть карти. І напишіть мені обов'язково, як воно у вас програлося, мені цікаво. Так, подивимось, овни. Вам випадає карта. Схоже на те, most likely, швидше за все, здійсниться те, що ви загадали, швидше за все, воно так і є. Овни. Ну що ж, з вами була я, ваша Olia Svidnitska. До нових зустрічей на нових розкладах. Не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал і па-па!